Христос воскрес, воістину воскрес, світлою середою вас. Благослови Боже на все святе і Гоже, молитвами Пречистої Богородиці Марії, за всі святі мрії, за перемогу України. Борімося і поборемо, молімося і вимолимо.
Прославимо маму, що кличе до храму. Ходи, мій народе, ходи, до вічного Бога одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди, до вічного Бога одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди.
Дивіться совісно відео ті, що вам підготував у цьому дні.
Друзі, нас інфо перші про головне. Поїхали. Путін, мабуть, вирішив помститися за склад ГРАУ, але, як обично, мстить режим цивільному населенню. На іншого в нього сили не вистачає. Масований російський удар БПЛА по Полтаві. Травмовані троє людей. У ніч за 22 на 23 квітня під ворожими атаками опинилася виключно цивільна інфраструктура міста. Пошкоджено житлові будинки, підприємства, склади, гаражі. Один із дронів впав поблизу багатоповерхівки. Унаслідок атаки виникли пожежі. Вогнеборці приборкують полум'я. Ліквідація наслідків ударів триває. В той же час за березень-квітень були рекордні атаки по Києву та українці. Сьогодні друга хвиля, як нібито помста за склад, і ракети, і дрони, і балістика. Масовані удари по Україні, десятки областей. Буданов попереджав, що Росія готує обстріли. Наслідки ударів опублікуємо згодом. А Путін готує останній масований удар перед можливим перемир'ям. А якщо перемир'я не буде, то удар буде точно не останнім. Почнеться пекло, тому бережіть себе. Україна розриває атаку. ЗСУ гарненько накрили окупантів. Нагадаємо, на 15-му арсеналі головного ракетно-артилерійського управління Російської Федерації сталися вибухи через поки не встановлені засоби ураження, які непомітно проминули засоби протиповітряної оборони противника. Місце детонації розташоване за 60 кілометрів від Москви. Тобто дістати до містечка Кіржача у Володимирській області було досить складно. Пишуть про понад 1110 загиблих за вчорашній день і сьогоднішній ранок. Про деталі вибухів 51-му арсеналі ГРАУ РФ розповіли на порталі Defense Express. На порталі пояснили, що 51-й арсенал ГРАУ – це майданчик площею 3,5 квадратних кілометрів, орієнтована місткість складів понад 260 тисяч тонн снарядів різних типів, які зберігалися у 45 сховищах та на 40 майданчиках. На сьогодні тому не ясно. Незрозумілий рівень наповненості складів, які втрати ЗС РФ, написали аналітики. Водночас по характеру вибухів, які з'явилися в мережі, на DA пояснили, що ймовірно вдалося підірвати ракети з твердопаливним. Йдеться про балістичні та зенітні ракети, а також ракети для РСЗВ.
Сказано у статті. Також вибухи на російському складі назвали монструозними. У статті також пояснюється, що удар по 51-му арсеналу – це складна ціль, оскільки вона розташована впритул до складної Москви і має бути захищена складною системою ППО. Якщо по російських арсеналах прилетіли українські засоби ураження, то неясно, як їм вдалося підійти непоміченими. На порталі зауважили, що у Володимирській області навіть не працював сигнал повітряної тривоги. Арсенал знаходиться на мінімальній відстані від Москви під захистом найбільш концентрованої системи протиповітряної оборони усій РФ. Водночас у РФ не оголошували загрози щодо застосування ударів українськими БПЛА чи ракетами. Тобто або були використані інші засоби, або система ППО РФ прогавила цю атаку. Підсумували на Defense Express. На порталі також опублікували супутникове фото майданчика зі збройними силами неподалік від міста Кіржача. Також наголошується, що навіть губернатор Володимирської області Олександр Авдієв назвав події на складі вибухом, а не хлопком, як зазвичай пишуть у РосЗМІ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Друзі, нас інфо перші про головне. Поїхали військовий, а тепер уже після відставки волонтера з позивним Містер Корн розніс владу, зокрема Кіма, розповівши про схематози та зраду, пише, що після війни Кіма втече в Іспанію відповідати перед українським народом за кожну копійку будуть відповідати усі. Далі мовою оригіналу.
Виталий Ким, у меня не было к тебе никаких претензий. Ну, в принципе, нормальный мужик. Но, к сожалению, после его двух интервью последних, что-то как-то мое мнение меняется. Ты рассказываешь, что 500 тысяч новых людей для ЗСУ – это мало. Надо, чтобы вся страна, все 40 миллионов воевали. Ты сказал, каждый должен воевать в стране. 40 миллионов. Каждый. Сейчас мы к этому вернемся. В другом интервью ты говоришь, что эти тезисы, которые говорят люди, простые люди, которые не хотят умирать за ваши бабки, что, мол, давайте, пускай воюют военные, ну, те вот, не военные, извините, полицейские и депутаты, на что ты ответил: а что там тех депутатов? Их очень мало, они бесполезны на фронте, они много чего не сделают. То есть ты защищаешь депутатов. Нам рассказываешь, что должны воевать все без исключения, ну, кроме депутатов. Это твои слова. Что они там сделают? Они бесполезны, их мало. Ну, я тоже один, меня мало, я тоже бесполезный. Что я сделаю? Правильно? По твоей, как бы, теории. Ну хорошо, вернемся к 40 миллионам воюющих. Ты говоришь, Вторая мировая война, воевала вся Украина. Вопросов нет. Воевали. Мои бабушки, дедушки все воевали. Ну, про бабушки я имею в виду, про дедушки все воевали. Да, только тогда как-то все по-другому было. Было обеспечение армии, все было обеспечение, ну, полностью обеспечение, не было коррупции, и все государство шло на военные рельсы, на войнушку, зарплаты.
Гумпомощь и все остальное. Хотя я могу и быть неправым. Историки, скажите, я прав или не прав? Что раньше, когда была Вторая мировая, то государство работало исключительно на войну. Поэтому все были обутые, одетые, сытые. За счет государства все делалось и давалось. Сейчас что? Сами люди себя одевают на фронте, вы даете только голимую форму за 800 гривен, стекляшка, которая плавится возле костра от полуметра и вжигает, это, ну, вплавляется в кожу. Классная форма. Спасибо, молодцы. И все остальное покупают сами люди. Вы только даете там автоматы и боеприпасы. Которые уже боеприпасы, автоматы, наверное, еще были реально со времен Второй мировой, лежали на складах. Или когда была холодная война, все готовились. А что нового? Новое выдается только тем, кто, скажем так, особо приближенные. Часть полицейских, которые воюют, силы специальных операций, СБУ, ГУР. А простые бойцы воюют со старым снаряжением. Я могу быть неправ опять? Кто там знает, скажите, я не прав. И сейчас сказать, что вы должны воевать всем, ну это перебор. Ну, кроме, конечно, депутатов. А еще и полицейских. Ой, всего 100 тысяч полицейских, хотя их больше, под 300 тысяч. Они должны сидеть в тылу и делать то, что делают. Они только на это заточены. Это как? Люди, которые любят насилие, у которых есть военная подготовка, оружие, они умеют этим пользоваться, они должны сидеть в тылу и кошмарить народ. Типа, как называется, соблюдать порядок, да? Не знаю, когда в 14 или в 15 годах от милиции отказались, а полиция была еще не введена, скажем так, в эксплуатацию, ничего не было плохого. Никто 300 км в час по улицам не ездил. Было тишь да гладь, было спокойно. И все было на уровне до отмены милиции. Пришла полиция, стало все в 100 раз хуже. Да, значит, это вопрос в полицейских, а не в людях. И нам порядок, спасибо большое, таким способом не нужен. Мы сами за себя постоим. Но нет, полиция должна сидеть в тылу. И депутаты в тылу. Бо они бесполезны. У меня все.
А Кім тим часом не такий вже і герой мільйонів, як виявляється, мільярдний розпил по вертикалі Кіма, пишуть наші гроші. Марченко доповів генералу, на Миколаїв чекає грандіозний скандал, а можливо і арешта багатьох чиновників Миколаївської ОДА. Прямо зараз тендерить 1,05 мільярда гривень на реконструкцію водогону за завищеними ціни будматеріалів у 2-3 рази. Департамент містобудування, архітектури, капітального будівництва та супроводження проєктів розвитку Миколаївської ОДА у вересні за результатами тендерів уклав 8 угод на реконструкцію водогону в Миколаєві загальною вартістю 836 мільйонів гривень. Закупівлю ще на 209 мільйонів оскаржують в АМКУ. Про це повідомляється у системі Прозоро. Підрядники Обраний ТОВ міста Миколаєва міська Буда 355 мільйонів гривень, ТОВ Одеса Спеценерго 242 мільйони гривень та ТОВ Газводомонтаж 240 мільйонів гривень. Ще три процедури на 209 мільйонів гривень наразі заблоковані в антимонопольному комітеті через скаргу дешевого учасника, якого замовник відхилив завдяки своїй заточці. Докладніше нижче на антистратовий безпреділ від ОДА. Кошти на водогін виділяються з державного бюджету, тому закупівлями займається облдержадміністрація під керівництвом Віталія Кіма, а не Марія Миколаєва. Реконструкцію мають завершити до кінця 2025 року. По всьому місту планують замінити 12 ділянок водогону. Це майже всі основні артерії міста. Будуть замінені дуже серйозні ділянки від очисних споруд до третього підйому по вулиці Садової, по вулиці архітектора Старова. Також велика ділянка по проспекту Центральному. Були визначені саме ті водогони, які найбільше дошкуляють, і при аваріях, на яких доводиться надовго відключати від водопостачання велику частину міста. Повідомив директор КП Миколаїв водоканал Борис Дуденко. У підсумкових відомостях ресурсів найбільше коштів йде на водопровідні труби. Ціни труби завищені у 2-3 рази порівняно з ринковими. Миколаївська ОДА виявилася дуже екстравагантним замовником. Вона встановила вимогу до учасників торгівлі, яку раніше наші гроші не бачили в інших закупівлях. Замовник повідомив, що якщо якийсь учасник знизить ціну своєї пропозиції більше ніж на 8% від очікуваної вартості, то ціна будматеріалів від нього має бути твердою, тобто у подальшому вона не має змінюватися, навіть якщо під виконання контракту через ціни будматеріалів зростуть через об'єктивні обставини. Для участі з меншою знижкою обіцяли динамічну ціну, тобто таку, що у подальшому може змінюватися у більшу сторону випадку погодження з замовником. Більше того, замовник вимагав, аби учасник з більш ніж 80% знижкою вже на день участі в торгах, тобто навіть не до перемоги і укладання контракту, вже мав документальні підтвердження від виробників будматеріалів чи дилерів про те, що ця фірма має необхідні для будівництва водогону будматеріали у відповідній кількості. Та по заявленій ціні від учасників, які би не знижували так само сильно встановлену Миколаївською ОДА очікувану вартість. Це призвело до того, що вище вказані переможці торгів подали на визначені відсотки, а у конкурентів було лише два шляхи, там, де єдиним конкурентом Одеса Спеценерго було ТОВ «Промінбудсервіс». Вони робили однакові до копієчки пропозиції. Одеса Спеценерго виграло, бо завантажило свою пропозицію Прозоро на годину раніше, ніж Проміна. Але в трьох закупівлях на загальну очікувану суму 209 мільйонів гривень з'явилася фірма, що наважилася кинути виклик замовнику ТОВ «Віка Технології», зробило сумарні пропозиції розміром 159 мільйонів гривень, на 14% дешевше від антидемпінгового бар'єру ОДА. При цьому фірма не могла мати на цей час підтверджуючі документи про наявність у неї вже законтрактованих обсягів будматеріалів, і замовник відхилив її завдяки своїй Точці. Також замовник знайшов ще кілька невідповідностей своїм вимогам, у тому числі те, що фірма не врахувала в своєму кошторисі автогрейдери, крани, дорожні котки та трактори скан ліворуч. Департаментом містобудування, архітектури, капітального будівництва та супроводження проєктів Миколаївської ОДА розвитком керує Світлана Григор'єва. Уповноваженою особою є Олександр Антіпін. Миколаївську ОДА очолює Віталій Кім, директор Миколаївміськбуду, кода 4205 144 5 Миколаїв є Віктор Відін, є засновником Михайло Миколайович Жендубаєв. Однак до січня 2023 року вона мала назву Ренекса. За її власниками були Ганна та Сергій Маркіни. А сама фірма займалася посередництвом у торгівлі, а не будівництвом. Віталюшка Кім непогано прилаштувався. Начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім подав дві декларації за останні роки. Інакше ТВ порівняло два документи і виявило, що у родини виявилися рахунки в іспанському банку. А також Віталій Кіма зробив дружині дуже коштовний подарунок. Зміна в нерухомості майні родини Кіма за 2 роки не відбулося. У власності Кіма 5 квартир загальною площею 406,4 квадратних метри. Ще він володіє половиною квартири загальною площею 102,6 квадратних метри і нежитловим приміщенням площею 293,6 квадратних метри. У власності дружини Юлії одна квартира площею 57,9 квадратних метрів. Вся нерухомість придбана до 2021 року. Без змін залишається автопарк родини у власності начальника Миколаївської ОВА Mercedes-Benz E200 2015 року випуску. Також він продовжив орендувати у приватному підприємстві «Моноліт» Volkswagen R-Line 3.0 V6 TDI 2020 року випуску, а у його дружини Юлії Subaru XV 2.0 2017 року випуску. Єдина зміна у задекларованому рухомому майні – поява у Юлії Кім подарунка від чоловіка годинника Хабло вартістю 438 тисяч 720 гривень. Цікаво, що вартість годинника – це майже половина суми річної зарплати начальника Миколаївської ОВА у 2022 році – 930 тисяч 987 гривень. Значно більше половини річної зарплати Віталія Кіма за 2021 рік – 708 тисяч 41 гривня. Також у 2022 році Юлія Кім задекларувала криптовалюту. У декларації 2021 року про це не йдеться, вартістю у гривневому еквіваленті 848 тисяч 38 гривень. Хоча дохід у дружини начальника Миколаївської ОВА був значно гіршим, ніж у попередньому році – 65,6 тисяч гривень у 2022 році проти 1 мільйона 283 тисяч 41 гривні у 2021 році. Значно менше у родини стало готівкової валюти. У 2021-му Кіма задекларували 265 тисяч доларів США, у 2022 році 95 тисяч 550 доларів США. Окрім цього, у 2022 року у них з'явилося 143 тисячі 283 євро на рахунках в іспанському банку. Декларація 2021 року такий банк не згадується. У Віталія Кіма у 2021-2022 році було 93 тисячі 940 гривень на рахунках в українських банках, 2021 року 69 тисяч 21 гривня 218 євро, а у його дружини Юлії 509,3 тисячі гривень готівкою, 2021 963 тисячі 41 гривня готівкою. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.
Разом ми сила. Дякуємо за підписку на канал наших друзів і на наш канал. Фейсбук і в мою сторінку дивіться сторінку Петра Опришка там. МНОЖТЕ ПРАВДУ БОЖУ, разом переможемо. І прочитайте нині 88-й псалом повністю. Я ж прочитаю вам перші рядки. Про милість Господа повіки співатиму, з роду в рід звіщатиму його вірність. Кажу бо я, навіки поставлена милість, на небесах утверджена твоя вірність.
Ти знаєш, Боже, моє бажання.